Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. 11 територіальних громад Вінниччини взяли участь у національному проєкті «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Його організатори – Міжнародний благодійний фонд «Партнерство кожній дитині». Аби підтримати учасників проєкту і популяризувати патронат та сімейні форми виховання, у Вінниці пройшов захід «Жива книга. Відверті історії турботи про дітей». Про суть і мету проєкту, учасників заходу, що таке жива книга і як її читати, а також про реальний досвід батьків, які народили своїх дітей серцем, говоримо сьогодні. Гості студії – начальниця служби в справах дітей Вінницької обласної військової адміністрації Тетяна Дорош та учасники заходу «Жива книга. Відверті історії турботи про дітей», батьки дитячого будинку сімейного типу подружжя Ткачуків Руслан та Арчана Джег. Вітаю! Вітаю!
Вітаємо.
Розпочнемо з проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». В чому суть?
Ну, суть в першу чергу в тому, що патронат і послуга, яку надають патронатні вихователі, це та ланка, яка сьогодні спонукає до того, аби дитина, яка опинилася в складних життєвих обставинах, не потрапила з сім'ї відразу до закладу інституційного догляду, а потрапила в сім'ю патронатного вихователя. Не відчула різницю між сім'єю, навіть якщо вона у неї була, не зовсім відповідала всім тим сімейним цінностям, які мають бути, але у цієї дитини були мамо і тато. І коли вона раптом потрапляє в заклад інституційного догляду, безумовно, вона відчуває себе самотньою, покинутою, замикається в собі. І саме сім'я патронатних вихователів має зробити так, аби дитина не відчула цієї різниці і впливу на себе закладу інституційного догляду.
Що таке патронат, якщо коротко?
Якщо коротко, патронат – це та сім'я, яка сьогодні виховує дитину певний час, поки у неї, у її батьків є життєві трудності. Якщо батьки виправляються, якщо батьки готові далі виховувати свою дитину, їм повертається ця дитина з патронатної сім'ї до біологічної родини. Є, коли у батьків просто труднощі, коли, наприклад, потрібна якась далека поїздка, відрядження, коли, наприклад, хтось захворів і немає куди дитині де бути, бо немає родичів поряд, тоді теж на допомогу йде сім'я патронатного вихователя. У разі, якщо батьки погано виконують свої батьківські обов'язки, якщо сьогодні За час перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя біологічна родина дитини не виправляється і не готова підвищити свій батьківський потенціал. Тоді дитина йде далі у сімейні форми виховання, які от сьогодні представляють Арчана і Руслан, ну, наприклад, до дитячого будинку сімейного типу.
Ще трошечки про захід. Жива книга, відверті історії турботи про дітей. Що це таке? Як читати цю живу книгу?
Ну, ви розумієте, що завжди мета патронатного цього проекту «Патронат для кожної дитини», «Родина для кожної дитини. Розвиток патронату» це в першу чергу про те, що сьогодні на Вінниччині є необхідність розвивати такі сім'ї, тому що, на жаль, у нас їх недостатньо. Але аби для того, щоб їх було достатньо, зрозуміло, що в першу чергу, що може спонукати до цього? Приклад. І от жива книга – це саме той приклад, коли батьки розповідають, що вони не побоялися взяти на виховання дитину, яка опинилась в складних життєвих обставинах, які не побоялися взяти дитину, сироту дитину, позбавлену батьківського виховання, які не побоялися взяти з закладу інституційного догляду, тому що у нас і по сьогодні така думка побутує, що раз він інтернатський, значить там щось, ця дитина, її вже не можна перевиховати, і вона не така, і так далі. Тобто, напевне, власний приклад цих людей, про яких ми слухали, ось ці живі історії, ці живі книги, які сьогодні представляли ці сім'ї, в першу чергу для того, аби, можливо, хтось подумав, переглянув своє бачення цього світу, переглянув відношення до такої категорії дітей і зрозумів, що і він може допомогти чимось цим дітям, взявши на виховання.
У нас дійсно сьогодні в студії жива книга Ткачуки Руслан і Арчана Джег. Розкажіть, як ви зважились створити будинок сімейного типу, дитячий будинок?
Ну, взагалі я родилася і виросла в США і приїхала тут в Україну, щоб допомагати дітям, які не мали батьків або труднощі в життя. І тому я відчула покликання від Бога, щоб допомагати таким дітям. І коли познайомилася з чоловіком, і в нього таке саме відчуття, бачення, щоб допомагати дітям, ми вирішували, ну, це вже було перед одруженні, щоб взяти і допомагати дітям. Коли ми взяли діти, у нас таке не було такого Я навіть не знаю, не можу пояснити, як це було. Не було такі форми, які ми хотіли, ми просто хотіли допомогти. Але <clears throat> щоб взяти дітей, треба було якісь допомога від держави теж, да?
Щоб це було все
Щоб було
Ну,
офіційно, так?
б офіційно.
офіційно взяти, шаблон, щоб був якийсь. Тому у нас дитячий будинок сімейного типу, бо ми знали, що ми хочемо робити це повністю, на 100% викладатися і довгий час.
А скільки у вас дітей?
Зараз у нас вдома 8 дітей, 6 неповнолітніх, 2 повнолітніх, які навчаються в університетах і в інших навчальних закладах.
Так.
Ну, а взагалі то вже десь 30 дітей у нас разом з біологічними дітьми, які вже були в нашій сім'ї. Хтось там 3, 5, 3 роки, хтось 5, хтось 10, і які, закінчивши навчальні заклади, ставши дорослими, вийшли в самостійне життя.
30 дітей. Якщо так уявити, то це клас в школі, група в садочку, так? Скільки дитина може перебувати в дитячому будинку сімейного типу?
Ну, в будинку сімейного типу дитина може перебувати від народження і до 23 років, до 18, якщо вчиться в навчальному закладі, до 23. Тому що я хочу просто ще сказати одне, підкреслити, що коли Арчана і Руслан брали дітей, тоді ще не було взагалі в нашій державі такої форми, як дитячий будинок сімейного типу.
Угу.
Вони просто на волонтерських засадах взяли цих дітей в сім'ю і допомагали їм ставати на ноги. І от коли уже в державі почався такий рух влаштування дітей до сімейних форм виховання, коли почали створюватись дитячі будинки сімейного типу, коли вийшло таке законодавство про прийомні сім'ї, про дитячі будинки сімейного типу, от тоді Арчана, маючи уже певний досвід спілкування з такими дітьми, прийшли в службу, і я дуже добре це пам'ятаю, і ми вирішили, що да, сьогодні вони можуть бути батьками-вихователями. Вони на той час вже були одружені, вже все було в порядку, вони вже мали потенціал батьківський, скажімо так, тому що пройшли певний час. І тому, звичайно, сьогодні цей будинок у нас, в принципі, перший на Вінниччині. Він існує дуже давно. Ну, якщо говорити згідно законодавства, то це у нас, по-моєму, 2008 рік чи
Ні,
Третій.
7-й.
третій навіть.
2000.
Ну, згідно законодавства, вони трошки, ну, всі, да, там трошечки були інші стосовно цього, але от рух почався якраз практично з 2007 року, коли служби почали цим займатися і коли відкрився цей дитячий будинок сімейного типу.
Ну, там інші служби відкривали, да.
Ну і просто уже говорячи сьогодні про патронат, ми можемо сказати про те, що сьогодні і Руслан, і Арчана можуть чітко розуміти, Якраз необхідність цієї патронатної сім'ї, тому що до них діти приходять із закладів, і до них діти приходять із сімей, і тому вони розуміють, які ці діти і наскільки з ними важко або легше працювати.
Чи відчули ви такі перші результати виховання в сім'ї від своїх дітей? У вас уже діти є такі, що пішли в доросле життя. Як ви бачите, що сім'я допомагає дитині, ваш реальний досвід?
Ну, наші діти дійсно вже є дорослі і мають своїх дітей. У нас перші діти, яких ми взяли, вони були з інтернатних закладів, тому що ми в 90-х роках, на початку 2000-х працювали там волонтерами, допомагали і одягом, і їжею, і медикаментами, ну, всім, чим могли. І <clears throat> коли ми взяли перших дітей, ми мали змогу потім вести якби таку, ну, дослідження, скажімо так, мати відносини з їхніми ще друзями, які були в інтернатних закладах, залишилися, тому що, зрозуміло, ми не могли допомогти усім. І скажу зараз, уже 20 років по тому, і дивлячись назад, я бачу, що для дітей, які жили в сім'ї, ну, це була наша сім'я, життя склалося значно краще, аніж для їхніх друзів, саме які вийшли з інтернатних закладів і залишилися наодинці. Дуже часто вони створювали сім'ї один з одним, тобто вихідці з інтернатних закладів, але так як у них не було того прикладу сім'ї, який був в наших дітей, в наших вихованців, вони значно меншого успіху досягли і досягають в житті. Я дуже радий відзначити, що всі наші діти, які були в нас в сім'ї, зараз забезпечують самі себе. А є деякі, які навіть одружилися і забезпечують свої сім'ї, в деяких є діти, тобто вони досить самодостатні люди.
Ви підтримуєте стосунки зі своїми дорослими дітьми, так? Уже з внуками вашими, так?
З кимось більше, з кимось менше, тому що у нас багато є дітей, які були в нашій сім'ї, які виїхали за кордон, хтось з місією, хтось на навчання. Так вони повиходили заміж, там поодружувалися, і через це немає можливості там часто спілкуватися. Є такі діти, з якими ми мало провели часу, то ми тільки через Фейсбук маємо зв'язок. А які живуть в Вінниці або в Україні, то ми намагаємося з ними бачитися навіть. І ось у нас минулої суботи було, ми любимо восени робити фотографії на Новий рік, Різдво. Ну, західна традиція. І ми от запросили наших старших дівчат, і дехто з них приїхали теж і з нами фотографувалися, щоб були на фото.
Що ви можете сказати? Що ви відчуваєте, що ви є батьками дітей, яких народили серцем? Що це ваше покликання, як ви сказали? Як ви зберігаєте цей ресурс, не вигораєте, щоб далі, далі брати дітей, допомагати їм? Де берете сили, натхнення?
Ну, мені здається, це я отримаю тільки від Бога, бо це такі великі любов, які в мені його немає, ну, особисті. Це його любов, які я дуже ну, покладаюся на нього, щоб любити наші діти. І, ну, сили від цього ми бачимо теж. Є такі, що Господь дає маленькі зернято, що ми бачимо, що є результат там, є результат там, і ми отримаємо підтримку від цього, коли ми бачимо наші старші
Підбадьорення.
достяглись до щось для себе або для когось іншого, або закінчили навчання. І от такі маленькі річ в житті чи рівень в житті, що вони достягують, це теж дає нам дуже велику підтримка і підбадьорення, що далі і кожному продовжувати ці роботи з дітьми.
Продовжувати далі.
Є у вас біологічні діти? Якщо так, то як вони відреагували на те, що ви берете ще діток до себе?
Ну, у нас дві біологічних доньки, обидві народилися вже в сім'ю з дітьми.
Ага, тобто ви спочатку взяли дітей, а потім народили своїх.
Так, ми взяли дітей, і перша донька у нас народилася в сім'ю з 10 старших братів і сестер, і вона нічого іншого не знала, для неї це була сім'я. І друга донька теж народилася в сім'ю старших дітей. Ну, потім вже приєдналися якби діти її віку, трошки молодші, то вона, ну, з ними це вона трошки мусила заводити якби стосунки. Хоча це було швидко, тому що вона звикла бути в компанії, і адаптація проходила, ну, досить швидко. І я би сказав, що вони не можуть уявити собі іншого життя.
Що дуже порадує моє серце, це коли, наприклад, старші приїхали в Штати, і ми взяли всі старші діти, що їх забрати. І ми зробили сюрприз папі, він не знав, що ще один дочка, який вчилася в Штати, приїжджає. І вони всі четверо були разом, і так радує серце, коли ти чуєш, як вони сміються разом, як вони говорять, і жартує разом. Це дуже згадує те, що вони робили, як вони там щось сказали нам щось, чи різні ситуації.
Згадую дитинство.
І воно так класно на серце, що як тепло дає, що вони один в одного дуже люблять, і це видно по їхній відносин.
По цій любові можна побачити єдність, так? Чи плануєте ви далі брати дітей?
Ну, наш вік уже такий. <laughs> Ми маємо великий пробіг, ми вже 20 років це робимо, трошки ми фізично стомилися. У нас є ще поки завдання з цими 5 останніми, яких ми взяли за останні 3 роки, тобто у нас ще є добрих років 5-7. Як ми це зараз бачимо, це, можливо, ми цих виховаємо і, можливо, станемо патронатною сім'єю, тому що вся інфраструктура в нас є для цього, ресурси, знання, і я думаю, що ми просто так раптово зупинити виховувати дітей не зможемо. Це вже як наркотик, злізти з тої голки буде важко.
Це те, що ви вмієте і любите робити.
Так, і ми хочемо. Ми фактично працюємо як патронатна сім'я неофіційно, тому що є дуже часто молоді люди, вже є повнолітні, які не мають сімей. І ми коли бачимо ось таке, що дитина має, чи молода людина має можливість чогось досягнути в житті, якщо їй допомогти, то ми таких дітей беремо до себе під крило. Дехто з них проживає з нами навіть, або ми їм допомагаємо піти в навчальний заклад, оплатити їхнє навчання, там, життєві якісь витрати. Ну, от таке. Тобто у нас вже і в цьому досвід є, і я думаю, що якщо ми навіть нікого не візьмемо на постійне виховання, то ми будемо ось таку проводити справу, бути патронатними батьками.
Така в підсумок нашої передачі, що ви можете сказати тим, які нас слухають і зважуються, чи взяти дитину в сім'ю, чи не взяти?
Ну, я скажу однозначно, патронатна форма – це прекрасна можливість для людей, які бажають чи подумають про всиновлення або постійну якусь опіку над дітьми, спробувати, що таке піклування за дітей. І плюс це потрібно, тому що, на жаль, є дуже багато обставин в житті, які мішають людям виховувати своїх дітей, піклуватися за них. Але якщо з'являються люди, які можуть потурбуватися за дитину хоча б деякий час, це і дитині допоможе, і, можливо, тим батькам, які проходять якісь труднощі зараз.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про захід «Жива книга. Відверті історії турботи про дітей», що пройшов у Вінниці в рамках національного проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Свою історію батьківства ділилися з нами подружжя Ткачуків Руслана та Арчани Джег, які виховали понад 30 дітей в дитячому будинку сімейного типу. Дякую гостям студії за розмову.
Начальниці служби в справах дітей Вінницької обласної військової адміністрації Тетяні Дорош та батькам дитячого будинку сімейного типу подружжю Ткачуків Руслану та Арчані Джег. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.